Хоча за вікном вже й згадки немає про зиму, спортсмени зимових видів спорту ще завершують свій сезон. Так, наприкінці березня у Буковелі проходили змагання березневої частини чемпіонату України з біатлону серед юнаків та дівчат у старшій та середній вікових групах. Спортсмени бігли спринт, коротку індивідуальну гонку та естафету. Сумські біатлоністи здобули 7 медалей. Серед переможців і бронзова призерка четвертих зимових юнацьких олімпійських іграх в Канвондо, здобувачка освіти Конотопського медичного коледжу, група 3 МС Поліна Пуцко. Вона посіла третє місце у спринті і друге місце в естафеті 3 по 6 кілометрів. У командній першості Сумська область посіла третє місце. А після цього відбувся дорослий чемпіонат України, де Сумська область посіла третє місце в естафетній гонці. У складі нашої команди бігла й Поліна Пуцко. Те, що особистості наших земляків викликають цікавість далеко за межами Конотопщини, відомо давно. Для ще одного підтвердження цьому дивіться інтерв'ю Андрія Шатрави, воротаря RGM Group Сумського державного університету та дитячого тренера Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, команда якого претендує на призові місця у чемпіонаті України серед юнаків 2009-2010 років народження. Бесіда розпочалася з підсумків четвертого туру вищої ліги, де RGM Group СумДУ виграли два матчі з трьох. Дані з сторінки Федерації гандболу України.
Тяжко, але треба боротися до кінця. Хотілося б 3 з 3 перемоги, але маємо те, що маємо. Хлопці боролися, старалися, всі старалися. Ну, будемо готуватися на наступний тур, будемо старатися вигравати все, щоб залишитись на другому місці.
Мета срібні медалі?
Так. Хто не хоче <laughs> попасти в трійку призерів? Всі хочуть.
Розкажіть про вашу команду, хто це за гравці, як часто тренуєтесь і що за хлопці у вас в команді?
Команда, скажімо так, більшість, це 90% це команда студенти СумДУ, тренери Кунпан Максим Олександрович і Савіна Валерія. Тренуються хлопці в манежі 2 рази в день у них тренування, зранку і ввечері. Ще допомагають хлопці, які аматори, скажімо так. Це Сергій Калоша, який приїжджає на ігри, але тренується він 2 рази в неділю, тренується в Конотопі з нами в нашій школі з дітьми, допомагає дітям підготувати і сам готується. Також я треную з дітьми і теж допомагаю їм рости далі, щоб було наслідки були гарні, щоб грали в команді. Першим це у нас команда СумДУ, це наша школа, наш інститут, який Конотоп, де будуть діти, я надіюсь, діти будуть мої грати.
Розкажіть, будь ласка, про себе, як ви прийшли в гандбол, де грали і коли почали тренувати?
Я прийшов в гандбол <laughs> з 6 років. Мої тренери перші – це Олексій Петрович Попович, це Зіньківська СДЮШОР та Фесун Володимир Павлович. Далі був Київське училище Олімпійського резерву. Далі грав в команді «Норд» Донецьк, Динамо Полтава. В Динамо Полтава після травм запропонували тренувати в дитячій спортивній школі. Далі була перерва, далі аматорський гандбол, аматорський футзал на воротах, ну, така школа. Далі переїхав в 2017-му, запропонували роботу в Конотопській ДЮСШ. Переїхав в ДЮСШ, набрав хлопчиків і працюю з ними потихеньку. 9-10 рік – це мій перший набір, це мої дітки, за яких я переймаюся, яких я дуже люблю. Ну, от така моя історія.
Чому намагаєтесь навчити своїх вихованців у гандболі?
Ну, перше ж, це, знаєте, бути бійцями. Бійцями до кінця, яка б не була ситуація, які б не були негаразди, але боротися, боротися, боротися і бути людьми. Це в першу чергу, це такий настрій.
Ваша команда дитяча в дитячо-юнацькому чемпіонаті України 2009-2010 успішно виступила на першому етапі. Попереду другий етап, які очікування?
Ну, знаєте як, завжди очікування призи. Призи хочеться, і дітям хочеться, мені хочеться, щоб діти це пам'ятали, що це їхня перша перемога, скажімо так, офіційна. Ну, будемо намагатися перше місце. Але, ну, м'яч круглий.
Скільки у вас дітей, як ви їх мотивуєте взагалі, який підхід у вас до роботи з дітьми?
Дітей у мене, ну, багато. У мене є і старша вікова група, це 8, 8, 9, 10, є середня вікова, і є самі маленькі, 15, 16, 17 рік народження. Ну, мотивація – це гра в гандбол. Гра в гандбол, вони дивляться на старших, вони дивляться, у нас є ветеранська команда ГК «Конотоп», вони дивляться на старших, за ними, як кажуть, наслідують, хто буде ще показувати їм. І так стараються, всі потихеньку приходять в гандбол і там залишаються. Надіюсь, залишаться ще надовше. Все розвивається. Це сила, це витривалість, це швидкість, це командний вид спорту, це розвивається дружність команди, ігровий вид спорту. Тут вони стають, ну, людьми.
В гандболі.
Так.